День сімдесят другий. Біблія, книга Псалмів. Псалом п'ятдесят четвертий. Повчання Давида, коли прийшли Зифеї і сказали Саулові, що в них переховується Давид. Боже, спаси мене силою свого імені, своєю могутністю захисти правоту мою. Боже, вислухай мою молитву, прихили своє вухо до слів моїх уст, бо чужинці повстали проти мене і жорстокосерді загрожують моєму життю. Вони не мають Бога перед собою, але Бог допомагає мені. Господь підтримує моє життя, нехай обернеться зло на моїх ворогів. Задля своєї вірності ти вигуби їх. Я охоче принесу тобі жертву, прославлятиму Твоє ім'я, Господи, бо воно чудове. Адже Він визволив мене від усякого лиха, і мої очі споглядають на відступ моїх ворогів. Четверта книга Мойсея, Числа. У попередніх розділах чотири пророцтва Валаама. Розділ двадцять п'ятий. Як тільки Ізраїль оселився в Шіттімі, то народ почав чинити розпусту з дочками Моава. Вони запрошували народ до жертвоприношень своїм богам, народ споживав їх жертви і поклонявся їхнім богам. Ізраїль пристав до Баал-Пеора, тож Господь розгнівався на Ізраїль. І Господь сказав Мойсеєві: візьми всіх начальників народу і повісь їх перед Господом проти сонця, щоб палаючий гнів Господа відвернувся від Ізраїлю. Тож Мойсей сказав ізраїльським суддям: кожен нехай вб'є серед себе тих людей, котрі пристали до Баал-Пеора. І ось прийшов один чоловік з ізраїльських нащадків і привів до своїх братів мідіянку. І то перед Мойсеєм і перед усією громадою ізраїльтян, коли ті плакали біля входу в намет свідчення. Побачивши це, Пінхас, син Елеазара, сина Аарона священника, піднявся спосеред громади, узяв у свою руку списа і пішов за тим ізраїльським чоловіком до намету і проколов їх обох, чоловіка ізраїльтянина і ту жінку в живіт. Після цього пошесть серед ізраїльтян припинилася. Однак тих, котрі померли від пошесті, було аж двадцять чотири тисячі. Тоді Господь промовив до Мойсея такі слова: Пінхас, син Елеазара, сина Аарона священника, відвернув мій гнів від ізраїльтян тим, що виявив серед них справжню ревність відносно мене, так що я у своєму гніві не знищив ізраїльських нащадків. Тому скажи йому: ось, я укладаю з ним мій заповіт миру. І буде він для нього та для його нащадків після нього заповітом вічного священства за те, що виявив ревність щодо свого Бога і звершив покуту за ізраїльських нащадків. Ім'я ураженого ізраїльського мужа, який був убитий разом з мідіянкою, Зімрі, син Салу, князь батьківського роду нащадків Симеона.
Ім'я ж убитої мідіанської жінки – Козбі. Вона була дочкою Цура, голови одного з племен по батьківській лінії серед мідіянців. І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Ворогуйте з мідіянцями і знищіть їх, адже вони виявили до вас ворожість, учинену підступну через Пеора і через свою сестру Козбі, дочку мідіянського вождя, яка була страчена в день пошесті через поклоніння Пеору». Розділ двадцять шостий. Після тієї пошесті Господь звернувся до Мойсея та до Елеазара, сина Аарона священника, з такими словами: «Зробіть перепис усієї громади ізраїльських нащадків від двадцяти років і вище, за їхніми батьківськими родами, всіх придатних до військової служби в Ізраїлі». Тож Мойсей разом зі священником Елеазаром говорили з ними на рівнинах Моаву, що над Йорданом, напроти Єрихона, розпорядились, наказуючи: «Зробіть перепис від двадцяти років і вище, як звелів Господь Мойсеєві та ізраїльтянам, які вийшли з єгипетського краю. Рувим, первісток Ізраїля, сини Рувима, Ханох, від якого походить і родина Ханохів, від Палу родина Паллів, від Хецрона родина Хецронів, від Кармі родина Карміїв. Це родини нащадків Рувима. Згідно з переписом, їхня кількість складала сорок три тисячі сімсот тридцять осіб. Син Палу – Еліяв, а синами Еліява були Немуїл, Датан і Авірон. Це ті, які були обрані громадою, але які повстали проти Мойсея і Аарона в угрупованні Корея, а також бунтували проти Господа. Тому земля відкрила свої уста і пожерла їх разом з Кореєм під час загибелі його угруповання, коли вогонь пожер двісті п'ятдесят чоловіків. Вони стали застереженням. Але сини Корея не належали до угруповання і не загинули. Далі йдуть нащадки Симеона за їхніми родинами. Від Немуїла походить родина Немуїлів, від Яміна родина Ямініїв, від Якіна родина Якініїв, від Зераха родина Зерахіїв, від Шаула родина Шауліїв. Це рід Симеона, який становив двадцять дві тисячі двісті. Нащадки Гада за своїми родинами: від Цифона родина Цифоніїв, від Хагі родина Хагіїв, від Шуні родина Шуніїв, від Озні родина Озніїв, від Ері родина Еріїв, від Арода родина Ародіїв, від Арелі родина Ареліїв. Це родини нащадків Гада. Згідно з переписом, їх було сорок тисяч п'ятсот.
Сини Юди – Ер і Онан, однак Ер і Онан померли ще в ханаанському краю. Інші нащадки Юди за їхніми родинами. Від Шели – родина Шелаїв, від Переца – родина Переціїв, від Зераха – родина Зерахіїв. Нащадками Переца були від Хецрона – родина Хецроніїв, від Хамула – родина Хамуліїв. Це рід Юди, згідно з переписом їх було сімдесят шість тисяч п'ятсот. Нащадки Іссахара за своїми родинами: від Толи родина Толаїв, від Пувви родина Пуваїв, від Яшуба родина Яшубіїв, від Шимрона родина Шимроніїв. Це рід Іссахара, згідно з переписом їх було шістдесят чотири тисячі триста. Нащадки Завулона за своїми родинами: від Середа родина Середіїв, від Елона родина Елоніїв, від Яхлеїла родина Яхлеїлів. Це рід Завулона. Згідно з переписом їх налічувалось шістдесят тисяч п'ятсот. Сини Йосифа за своїми родинами – Манасія і Єфрем. Нащадки Манасії: від Махіра походить родина Махіріїв. Махір породив Гілеада, від Гілеада родина Гілеадів. А ось нащадки Гілеада. Від Єзера походить родина Єзеріїв, від Хелека родина Хелекіїв, від Асріїла родина Асріїлів, від Шехема родина Шехеміїв, від Шеміда родина Шемідіїв, від Хефера родина Хеферіїв. Целофехад, син Хефера, не мав синів, а лише дочок. Ось імена дочок Целофехада: Махла, Ноа, Хогла, Мілка і Тірца. Це рід Манасії. Згідно з переписом їх було п'ятдесят дві тисячі сімсот. Далі йдуть нащадки Єфрема за своїми родинами. Від Шутелаха походить родина Шутелахіїв, від Бекера родина Бекеріїв, від Тахана родина Таханіїв. А ось нащадки Шутелаха: від Ерана родина Ераніїв. Це родини синів Єфрема. Згідно з переписом їх налічувалось тридцять дві тисячі п'ятсот. Це нащадки Йосифа за їхніми родинами. Нащадки Веніяміна за їхніми родинами. Від Бели походить родина Белаїв, від Ашбела родина Ашбеліїв, від Ахірама родина Ахіраміїв, від Шефуфама родина Шефуфаміїв. А синами Бели були Ард і Нааман. Від Наамана родина Нааманіїв, це нащадки Веніяміна за своїми родинами. Згідно з переписом, їх число становило сорок п'ять тисяч шістсот. Далі нащадки Дана за своїми родинами. Від Шухама походить родина Шухаміїв, це рід Дана за їхніми родинами. Усього в родинах Шухамія, згідно з їхнім переписом, налічувалось шістдесят чотири тисячі чотириста.
Нащадки Асира за їхніми родинами. Від Їмни походить родина Їмніїв, від Їшви – родина Їшвіїв, від Верії – родина Веріїв. Нащадки Верії: від Хевера – родина Хеверіїв, від Малкіїла – родина Малкіїлів. А ім'я дочки Асіра – Сарах. Це родини синів Асирових. Згідно з переписом, їх було п'ятдесят три тисячі чотириста. Нащадки Нефталима за своїми родинами. Від Яхцеїла походить родина Яхцеїлів, від Гуні – родина Гуніїв, від Єцера – родина Єцеріїв, від Шилема – родина Шилеміїв. Це рід Нафталима. Згідно з переписом, їх чисельність становила сорок п'ять тисяч чотириста. Таким був результат перепису ізраїльтян – шістсот одна тисяча сімсот тридцять. І заговорив Господь до Мойсея, кажучи: між цими людьми буде розподілена земля у спадкове володіння за кількістю імен. Численнішим збільшиш їхню спадщину, а менш численним зменшиш їхню спадщину. Кожному буде дана його спадщина згідно з кількістю імен під час проведеного перепису. Однак земля буде поділена жеребкуванням. Спадок вони отримуватимуть відповідно до порядковості імен своїх батьківських родів. Як випаде жереб, так кожному і буде наділена його спадщина, як між численнішим, так і між менш численними. Далі йде перепис левітів за їхніми родинами. Від Гершона походить рід Гершоніїв, від Кегата – рід Кегатіїв, від Мерарі – рід Мераріїв. Це рід Левія і його родин. Родина Лівнітів, родина Хевронітів, родина Махлітів, родина Мушітів і родина Кореянів. А Кегат породив Амрама. Ім'я Амрамової дружини Йохавет, дочка Левія, яка народилась Левію в Єгипті. Вона народила Амрамові Аарона, Мойсея та їхню сестру Маріам. Від Аарона народилися Надав, Авігу, Елеазар та Ітамар. Та Надав і Авігу померли, коли вони принесли чужий вогонь перед Господом. Тож, згідно з переписом, всіх левітів, чоловіків від одного місяця і вище, було двадцять три тисячі. Вони не були охвачені переписом разом з іншими ізраїльськими нащадками, оскільки їм не належало спадщини між ізраїльтянами. Це всі згідно перепису Мойсея і священника Елеазара. Вони здійснили перепис ізраїльських нащадків на рівнинах Моаву, біля Йордану, напроти Єрихона. Серед них не було вже нікого з тих ізраїльських нащадків, які були переписані Мойсеєм та священником Аароном в Сінайській пустелі. Адже Господь сказав про них, що неодмінно помруть у пустелі, тому й не залишилося з них жодного, крім Халева, сина Єфунея, та Ісуса, сина Навина.
Свята Євангелія від Івана. У попередньому розділі «Зцілення поблизу Витесди», Ісус, Син Божий, про воскресіння мертвих, істинне свідчення про Ісуса. Розділ шостий. Після цього Ісус пішов на другий бік Тиверіадського моря Галилеї, і за ним ішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які він здійснював над хворими. Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього і каже Пилипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Пилип: «На двісті динаріїв хліба буде недостатньо, щоб кожний хоч трохи одержав», каже Ісусові один із його учнів Андрій, брат Симона Петра. «Тут є один хлопець, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби, але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». Було тут багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо п'ять. Ісус узяв хліби і, віддавши хвалу, подав учням, учні ж тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли наїлися, він сказав своїм учням: «Зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало». Зібрали і наповнили дванадцять кошиків шматками з п'ятьох ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудо, яке Ісус вчинив, говорили, що Він є справжній пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти, взяти і проголосити його царем, відійшов знову сам на гору. З настанням вечора його учні спустилися до моря, увійшли в човен і попливли на другий бік моря до Капернаума. Уже стемніло, а Ісус ще не приходив до них. Море розхвилювалося, бо подув сильний вітер. Коли вони пропливли десь двадцять п'ять чи тридцять стадій, то побачили, що Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякалися. Він же каже їм: «Це я, не бійтеся». Вони хотіли взяти його до човна, а тим часом човен пристав до берега, куди вони прямували. Наступного дня юрба, яка перебувала на другому боці моря, побачила, що іншого човна там не було, крім того одного, до якого ввійшли його учні, і що Ісус не входив до човна зі своїми учнями, а відпливли лише самі його учні. Тим часом з Тиверіади припливли інші човни поблизу того місця, де їли хліб після того, як Господь віддав хвалу. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли його на тому боці моря, сказали йому: «Раві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситилися.
Не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо його призначив Бог Отець. Запитали в нього, що нам робити, аби чинити Божі діла? У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Тоді сказали йому: яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба, бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Все, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав. А воля того, хто мене послав, Отця, є та, аби все, що він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тож нарікали на нього юдеї, бо він сказав: «Я хліб, який зійшов з неба», і казали: «Хіба це не Ісус, син Йосипа, батька й матір якого ми знаємо? Як же тепер він каже: Я зійшов з неба?» У відповідь Ісус сказав їм: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня». Написано в пророків: і всі будуть навчені Богом. Кожний, хто чув Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Істинно, істинно кажу вам, той, хто вірить у мене, має вічне життя. Я хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто їсть його, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи, як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня.
Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця, і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба, не так, як батьки ваші манну їли й померли, а хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Чимало його учнів, почувши це, казали: то жорстокі слова, хто може їх слухати? Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: чи це вас спокушує? А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше? Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Але є деякі з вас, які не вірять. Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І він додав: тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від мого Отця. Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: може, і ви хочете відійти? А Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми повірили й пізнали, що ти є святий, Син живого Бога. Відповів їм Ісус: чи не дванадцятьох вас я вибрав, але один з вас є дияволом. Він говорив про Юду Іскаріота, сина Симона, бо він, будучи одним із дванадцятьох, мав його зрадити.